Тут можна довго говорити, але так, я Луцьк бачу, в якому максимум є електротранспорту, майже немає транспорту, скажімо, який сьогодні їздить, маю на увазі маршрутний для перевезення пасажирів. Я бачу майбутнє Луцька через десять років із студентським містечком, земельна ділянка, на яке зарезервована, проєкт розроблений. Я думаю, що Коцан Ігор Ярославович, як ректор, який, як кажуть, їздить, стукає в усі двері, ми йому чим можемо, допомагаємо. В першу чергу до інституцій Євросоюзу все-таки вирішить ряд питань, і ми допоможемо, і буде місто. Я думаю, що буде в Луцьку аеропорт свій. Що ще? Не буде кіосків на вулицях, а буде набагато більш цивілізована, скажімо, форма торгівлі. Не буде ринків тих, хоча я про малі архітектурні форми, не буде ринків, але, на жаль, на сьогоднішній день така ситуація, що е, людям немає за що прожити, немає за що свою сім'ю утримати, і вони мусять торгувати, змушені торгувати на тих же ж ринках.
Ви про малі архітектурні форми?
Вони потім самі просто по собі відпадуть, як це сталося е, у Польщі. І саме основне я бачу через десять років, я хотілося б ще, що не то, що через десять, <laughs> а хоча б з завтрашнього дня навіть це, що буде мир, спокій, і місто буде просто розвиватися. А в Луцьку працюють роботящі люди, які зуміють зробити багато-багато дечого.